Окей, привіт усім! <laughs> Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. Подивіться на ці види. Ну як не записати тренування з таким видом? Дане тренування можна буде виконати будь-де. Зосереджене воно буде на поставі. І я хочу сьогодні пропрацювати над тим, щоб гарно відкрити грудну клітину і максимально включити в роботу наші лопаточки. Давайте розпочнемо. Коли ручки відводимо назад, намагаємося зводити наші лопаточки. Чудесно. Прекрасно. Прекрасно. Все-таки ми якраз виконуємо цю прекрасну дію, де ми відкриваємо грудну клітину і максимально включаємо лопаточки в роботу. Так? Перед собою. 4. Ще два рази. Раз. Прекрасно. Ми однією рукою впираємося в підвищення. І це лише для того, щоб не обтяжувати нашу поясницю. А другу буду тягнути до себе. Ще два. І відпустили, і потягнули. Долоні перед собою. Звели лопатки, плечами не тягнемося вверх. Плечі в нас опущені. Тепер долоні наверх, вивели над головою. Спробуйте походити і побачите, як у вас буде виникати бажання просто випрямитися і йти рівнесенько. Па-па!